У шкільному розкладі учнів Молодіжненської школи дванадцята година має особливе значення. І не тільки тому, що це перерва між уроками, а ще й можливість отримати безкоштовно склянку теплого молока і булочку у шкільній їдальні. Відтепер з ініціативи народного депутата України Василя Гуляєва школярі з Молодіжного отримуватимуть щодня свіже молоко безпосередньо з ферми місцевого сільськогосподарського товариства імені Трофімова. Депутат цікавився у малечі, чи подобається їм другий шкільний сніданок. Дітлахи із задоволенням сприйняли ініціативу Василя Гуляєва. Цим проектом зацікавились керівники району Олег Маклашевський та Володимир Шершенецький, які поінформували, що спільно з фінансовим управлінням, відділом освіти районної державної адміністрації розроблять проект з тим, щоб вже з першого вересня розпочати в усіх школах Овідіопольського району видавати дітям молоко із ферм сільськогосподарських підприємств нашого району. Для цього є всі умови, і це підтвердив керівник сільськогосподарського підприємства імені Трофімова Сергій Галинський.
Мы сегодня поставляем молоко в торговые сети «Сельпо» в городе Одессе. У нас там расположено двенадцать молочных автоматов. Но цена реализации там складывается немножко как бы не, не, не в нашу пользу. Значит, молоко на выходе продается по тринадцать гривен для трудящихся, плюс бутылка, э, еще порядка двух с половиной, двух восьмидесяти, итого получается около шестнадцати гривен цельное молоко с жирностью где-то в пределах четыре и два — четыре и пять процента. Оно у нас не нормализованное, оно у нас не обезжиренное, то есть так как вот поступает с фермы, так его мы и продаем. Но механизм какой? Ритейл, сам этот магазин крупный, имеет на каждом литре молока, что мы им поставляем, три гривны чистой прибыли. Хотя наша прибыль хозяйства, она, ну, была до вот этих всех подорожаний где-то в пределах гривны, гривны всего через те магазины, то нам, безусловно, выгоднее будет поставлять молоко по школам. Тем более, что оборудование у нас есть, мы готовы сегодня пастеризовать любое количество молока. Технические условия у нас разработаны.
Від ферми до шкільної їдальні – найкоротший і найдешевий шлях постачання молока для дітей. Вигідно всім – і батькам, і дітям, і виробникам цієї у всіх відношеннях цінної продукції.